Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. В епоху, коли безпека е, стає все важливішою, а технології стають все більш е, новішими та просунутими, вони дозволяють ефективно стежити за будь-якою територією без прив'язки до електромережі чи інтернету. У цьому огляді ми розглянемо дві інноваційні камери Reolink Argus три Pro і Go Series G триста сорок, а також сонячну панель Reolink Solar Panel два White. Reolink – один із провідних виробників у сфері відеоспостереження, пропонує різноманітні рішення для різних потреб. Давайте подивимось у цьому огляді, на що вони здатні та яку картинку демонструють. Але перед початком традиційно ось таку вподобайку під цим відео ставте, підписуйтесь на канал Огляд U A, ну і звичайно підтримуйте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Reolink Argus три Pro – це одна з найкращих ай пі-камер для домашнього відеоспостереження, яка поєднує в собі високу якість зображення, легкість використання та доступну ціну. Ця камера підтримує запис у два ка, роздільна здатність чотири мегапікселі, дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів. Вона забезпечує чітке зображення як вдень, так і вночі. Камера оснащена вбудованим прожектором, який дозволяє вести кольорову нічну зйомку, а також інфрачервоним підсвічуванням для чорно-білого відео.
Така функціональність робить Argus три Pro універсальним рішенням для будь-яких умов освітлення.
Камера працює від вбудованого акумулятора, а також від сонячної панелі, що забезпечує її повну автономність. Її можна встановити на будь-яку стіну, дерево чи навіть стовп, тому що в комплекті йде спеціальний ремінь для тимчасового кріплення. Завдяки підтримці Wi-Fi ви можете переглядати збережені відео або зображення з камери в реальному часі через застосунок. Проте додатково для зберігання відео можна використовувати micro ес ді карту обсягом до ста двадцяти восьми гігабайт, що дозволяє мати доступ до записів навіть без підключення до інтернету.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Однією з ключових переваг Argus три Pro є підтримка двостороннього зв'язку. Це означає, що ви можете не лише бачити, але й чути, що відбувається навколо камери, а також спілкуватися з людьми на відстані. Така функція буде корисною, наприклад, для відлякування непроханих гостей або спілкування з кур'єром.
Тест запису на відеокамеру Reolink Argus три Pro. Можете поглянути, як вона справляється зі своєю роботою. Камера, яка встановлюється в приміщеннях, в принципі, можете відчути якість запису звуку. Вона стоїть від мене приблизно на півтора метри. Ось така в нас ситуація по відеозйомці.
Крім того, камеру можна налаштувати таким чином, щоб вона вела запис лише коли виявить рух або ж навіть певні години. Ця модель не боїться дощу, пилу, вологи, снігу, проте основний недолік – це залежність від Wi-Fi. Argus три Pro підходить для використання у приміщеннях або на територіях із стабільним доступом до бездротової мережі. Якщо ви шукаєте рішення для віддалених об'єктів без Wi-Fi, вам слід звернути увагу на іншу модель – Reolink Go Series G триста сорок.
Reolink Go Series G триста сорок, або, як ще відомо, Go Ultra, може працювати в будь-яких умовах завдяки підтримці чотири джі.
Ця модель ідеально підходить для місць без доступу до інтернету або електромережі, таких як дачі, будівельні майданчики чи ферми. Камера оснащена сенсором на вісім мегапікселів, який забезпечує запис у чотири ка роздільній здатності три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят пікселів.
В результаті ви отримаєте надзвичайно деталізоване зображення, це дає вам змогу бачити найдрібніші деталі навіть на великій відстані.
Як і у Argus три Pro, Go Ultra підтримує двосторонній аудіозв'язок, що дозволяє вам чути і спілкуватися з будь-ким біля камери. Крім того, вона оснащена функціями інтелектуального виявлення, які дозволяють розпізнавати людей, транспортні засоби та тварин, що значно знижує кількість помилкових тривог. Також може вести спостереження в певні години чи тільки під час виявлення руху. Go Ultra також підтримує запис на microSD картку обсягом до ста двадцяти восьми гігабайт, що дає змогу зберегти відео локально.
Ще однією перевагою Reolink Go Ultra є можливість підключення акумулятора або сонячної панелі для автономного живлення.
Основна різниця між Argus три Pro і Go Ultra полягає у можливостях підключення та якості зображення. Якщо перша модель підходить для стандартних домашніх умов, то друга орієнтована на використання в складніших віддалених умовах. Go Ultra має вищу роздільну здатність, підтримує чотири джі ел ті і і може працювати практично в будь-якому місці, де є мобільний зв'язок.
А взагалі будь-які камери можуть працювати, коли вимкнене електроживлення, оскільки для цього є Reolink Solar Panel два.
Щоб забезпечити безперебійну роботу камер у будь-яких умовах, Reolink пропонує сонячну панель Solar Panel два. Вона має потужність шість ват і забезпечує стабільне живлення, використовуючи лише енергію сонця. Це робить її ідеальним рішенням для автономної роботи камер у віддалених місцях або там, де часто трапляються відключення електрики. Сонячна панель оснащена регульованим кронштейном, що дозволяє налаштувати кут нахилу для максимального поглинання сонячного світла протягом дня.
Крім цього, ця сонячна панель має клас захисту ай пі шістдесят п'ять.
Вона без проблем витримує дощ, сніг та пил, що робить її надійним варіантом для використання на відкритому повітрі. Підключення до камери здійснюється через ю ес бі Type-C кабель, що входить у комплект, і цей процес займає всього кілька хвилин. Завдяки цій панелі ви можете бути впевнені, що ваші камери залишатимуться готовими до роботи, навіть якщо електропостачання тимчасово відсутнє. Особливо, якщо у вас немає можливості регулярно обслуговувати та заряджати пристрої вручну.
Reolink пропонує широкий вибір рішень для відеоспостереження, і кожен з варіантів підходить для різних потреб. Argus три Pro – це чудовий вибір для тих, хто шукає камеру для домашнього відеоспостереження з високою якістю зображення. Вона підходить для використання в стандартних умовах з доступом до Wi-Fi. Reolink Go Series G триста сорок призначена для більш вимогливих користувачів, які потребують автономного відеоспостереження в місцях без доступу до інтернету. Вона пропонує зйомку в якості чотири ка та підтримку чотири джі ел ті і. А сонячна панель Reolink Solar Panel два – це розумне рішення, що дозволяє забезпечити безперервне живлення камери у будь-яких умовах. Ідеальне доповнення для тих, хто шукає надійне та екологічне рішення для тривалого відеоспостереження. Якщо вам цей огляд був корисним, ось таку вподобайку ви повинні зараз поставити. Напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок якості цих камер, як вони вам, чи потребують вони вашої уваги. Обов'язково це напишіть в коментарях під оглядом. Не забудьте підписатись на канал Огляд та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.